Алло, я зараз не можу говорити, я в горах.
Так ти ж сам позвонив.
Все, давай, пока.
Каміння у кросах, все одно йтиму, буду хоч боса, та головне, з ким я з даху хмарочуся, розправлю вітрила, пролюсто голоса, народ моя сила.
Всім доброго ранку. БанзайТур нарешті в Карпатах.
Wow.
І часто задають питання, порадьте похід одного дня. Тож, це відео для вас, саме для вас. Ми йдемо чотирьохденний похід, але ми його розіб'ємо по відео по одному дню. Тож, кому цікаво, записуйте. Кривопільський перевал і йдемо на Бистрець. І пройдемо пів, може чуть більше Кострич, хребта Кострич, всі ці гори, гойдалки і так далі. Тож, вперед! Так, таке місце старту, це Кривопільський перевал. Місця для відпочинку, там воно корови, бички і коні. Стартуємо туди. Так, народ, піднімаюся від Кривопільського перевалу і першим таким вказівником буде таке кафе «Буков'ян» називається. Ось таке. І вже воно на стовпі буде красне маркування. Внизу вивіска «Вільні номери». А там, подивіться, яка краса вже. Так, друзі, також орієнтиром буде ось такий гостинний двір Come In. Називається прямо англійська назва така. Що я вам хочу сказати, ми перший раз йдемо в подорож в повній бойовій снарягі, так сказати. У мене десь рюкзачок 14, плюс вода і плюс десь загалом 16. В Ліни там кілограм 8, мабуть. Досить тяжко. Відчувається так швидко, як ми ходили раніше в одноденки. Ми вже не підемо. Тож, якщо ви плануєте такі затяжні маршрути, як ми сьогодні, ви повинні бути фізично підготовлені. Можете, який в мене рюкзачело. Так, народ, другим орієнтиром Від перевалу Кривопільського буде ось таке дерево. Ну, що це? Дуб, там червоне маркування, лавочка. Трошки ми блукаємо, є у нас навігатор, ну не без цього. Що це за турист, що не блукає? Сьогодні дійшли ми до цієї вишки. Думали, дійдемо до гори Маковиця, але ні. Можна було там біля дерева, де ми вам показували, піти праворуч вниз, а можна дойти сюди до вишки і теж праворуч, і тепер йдемо вниз. Попереду у вас буде ось такий вид відкриється. Так, друзі, ми вже ось на сироварні діда Івана, полонина Буков'єн. Ще вам такий вказівник буде. Ми пішли до вишки, а ви можете тут навпросте зрізати від того дерева. І ви вийдете прямо на цій полонині з таким вказівничком. А далі ми вже ліземо на гору, воно оранжевий теж вказівник буде. Тож ліземо туди. Вже йдемо до самого хребта. Таким вказівником цим оранжевим думали, що там в напрямку хребта щось написано. А тут Микола. <laughs> Микола рекламу собі залишив. Ну, Микола, можливо, я тобі дам пару клієнтів. <laughs> Хто хоче залишитися на ночівлю перед самим хребтом, до Миколи можете завітати. Так, друзі, по дорозі на хребет ви дійдете ось до такого вигона, де сходяться два маркування, жовте та червоне. Червоне веде на полонину Веснарка, гору Кострича, гору Кострич. А Кострич 3,6. Також Кострич по жовтому на 4,5, а нам воно до Бистреця 13 кілометрів.
А це на Кривопільський перевал ми пройшли 3,5 км вже. Час 15. Час 15, дивіться, ми вийшли пів дев'ятої, час без п'яти ми вложились, ну майже. Ми трошки петлюнули. Вон таке чучело. Тут можна сісти і перепочити. Щоб ви розуміли, ми йдемо по жовтому маршруту. Це траверс гори Кострич і Кострича. Вони пішли туди, можна було по червоному маршруту піти праворуч і вийти теж на хребет. Так що ми, да, на 2 кілометри це було більше, тож ми так би скорочуємо маршрут. Але дві гори ми цього хребта не побачимо. Ну, так що прямуємо далі. Таким лісом. Піднімаємося вже десь майже наверху цього хребта. Підйом досить крутий. От, не знаю, скільки тут метрів. Метрів, мабуть, 300, може і більше. Так. Вийшовши круто вже, як ми піднялися, трошки маршрут почав йти пологіше, і ми вийшли ось на таке джерело. Якщо ви переживаєте, що не буде води, то джерела є, ви зможете тут набрати. Фу, нарешті ми на самому хребті.
Але не забувайте, життя – це не коли ви просто дихаєте, а коли подих перехоплює.
Даже вода показана.
Дивіться, куди ми прийшли. Ото Кривопільський перевал 6 кілометрів. Кострича 650 метрів. Ось нака. Ми йдемо на Кострич і на Бистрець. Центр Бистреця 10, ну. Ось так.
Так, у нас перекус. Ой. А ви їли грейпфрута на висоті 1500 кілометрів з отаким видом на Чорногору? Якщо їли, ставте лайк. Якщо не їли, підписуйтесь на БанзайТур і буде вам щастя. Є таке місце для кемпінга тут внизу, якщо ви піднімаєтесь по жовтому маршруту. Воно далі гора Кострича, це найвища точка, ну там 650 кілометрів, ми не вернулися назад, бережемо свої сили. Отут один кемпінг тут і один ось тут на праворуч. Так що тут є де залишитися. Ми піднялись трошки вгору, поїли чорниці і йдемо далі в Бистрець. Так, попереду гора Кострич, а там вже видніються вказівники. Зараз, якщо там невеликий відрізок, то ми туди підемо. Йдемо на гору Кострич. Нарешті ми дійшли до гори Кострич. Ось такі координати можете собі забити. Ось така висота. Ось така красота. Село. Писало, що це село Красник. І тут відкривається просто шикарний вид, народ. Сходили ми таки на гору Кострич, вернулися знову до нашого вказівника. Прийшли ми звідти від Костричої, на якій ми не були. А зараз направляємося на сироварню і село Бистрець, де нас чекає пані Марія. Було б добре, щоб в неї був чудовий обід або чудова вечеря, оскільки з собою у нас їжі вже не так і багато. Все Тож, хто хоче, може, має таку і можливість, і бажання подорожувати, не тільки по YouTube, можете написати нам в коментарях і, можливо, колись з нами ви вирушите в похід Карпатами. Тож ставте лайк і пишіть свої запитання. По повній програмі. Достать нашу піч трісочницю. Отаку ось. Прийшлося нам виймати все з рюкзаків, тому що вона сама тяжка. І вона була надійна. Це все працює. Нема в нас ще <laughs> Fire System. Є тільки ось така трісочниця і ось такий військовий ще таганок, але все буде добре. Є у нас супчики. Зараз у себе один пеньочок, другий і он третій буде наш <laughs> імітований такий стіл, бо там вже все поваляно, розвалено. Ось такі у нас не їдло, звісно, Made in ATB або Fino Market, Якобси і так далі. Зато локація просто бомба. Хто розуміє, можете написати, що то урочище Кізли. Пора нам ще 4 км. Народ, і ми будемо на місці. Ну що, наша подорож одного дня завершується сьогодні. Завершується вона банушем на найвисокогірнішій, напевне, <laughs> альтанці у пані Марії. В описі цього відео я залишу телефон. Обов'язково сюди приїдьте, скуштуйте банош і помилуйтеся просто цими шикарнячими краєвидами. Мандруйте разом з нами, з БанзайТур, мандруйте самі. Гори, це просто чудово. Це І відпочинок, і випробування, і натхнення, і заряд, і все. Подорожуйте.